Слава Ісусу Христу! Зараз ми маємо час відповіді на запитання, також час молитви, час, коли ми молимося один за одного. Дуже багато просьб, поверх 500 просьб, уявляєте, 500 просьб, без тих всяких відгалужень, що йдуть, плюс по телефону ще отримую просьби, плюс так пишуть листи, і дуже-дуже багато потрібно часу, щоб просто опанувати ту інформацію. Але, слава Богу, поки що Господь дає часу, дає бажання, це теж дуже важливо, щоб ти не просто прочитав ці нужди, уявляєте, більше 500 нужд, і ти не просто їх мусиш прочитати, але мусиш прийняти в свій розум, прийняти в своє серце і бути з тією людиною, яка переживає. Людина, яка має сім'ю, втрачає сім'ю, людина, яка хворіє, людина, яка має маленьких дітей, і діти сильно хворіють, батько із мамою піднімають руки, нічого не можуть зробити. З іншої сторони, діти повиростали, батьки приклали стільки зусиль, і діти йдуть до світу, і приносять додому одне горе, і, здавалося, виховував дитину, вкладав в неї і час, і розуміння, і Біблію, і неповідомих для мене причин, чомусь дитина пішла. І зараз не є зі мною, а навіть сидить в тюрмі, і батько пише: помоліться за мого сина, а ще гірше, помоліться за мою дочку, бо сидять в тюрмі. Ми молимося за тих, дуже багато є просьб, хто є на нульовій, хто сидить в окопах і в кожну хвилину може зустріти фізичну смерть. І просьби є як від віруючих людей, тобто від тих, хто колись ходив до церкви, немає значення до якої церкви, але ходив до церкви, знає про Бога. А є такі люди, які ніколи не були в церкві, ні в якій церкві. І зараз теж сидять в окопі і по певних причинах дають сигнал на нашу програму, каже, помоліться за мене. Уявляєте, людина, яка ніколи не була в церкві, і зараз просить помолитися. Наскільки Бог в такі тяжкі часи торкається серця людини, особливо тих людей, які є на 1 міліметр від смерті. Молимося, дорогі улюблені, за Ізраїль. Не тільки за наш край. Наш край, звичайно, це є наше серце, наше життя, наша рана. Ми за це завжди молимося. Але сьогодні, особливо ці останні дні, молитися за Ізраїль. Як я назвав цю передачу, не вірте, що Ізраїль буде знищений. Не вірте. Сьогодні, десь не сьогодні, а мається на днях, от тільки як почалася ця атака 1 жовтня, То один з таких відомих блогерів, як Табах, думаю, багато хто чув цю людину, капітан першого рангу, заслужений чоловік Сполучених Штатів Америки, надзвичайно військовий, в розвідці працював і в воєнно-морських силах, каже, що такого, що зараз стається до Ізраїлю, так виглядає, він говорить, що Ізраїль дуже скоро перестане існувати. І зразу йдуть інші блогери і кажуть, що тепер Ізраїль через дуже короткий проміжок часу вже буде називатись не Ізраїль, а буде називатись Палестина. І навіть великі лідери Ізраїлю кажуть, що так колись навіть Голда Меїр так говорила, що вона є палестинка, хоч вона говорила то зовсім з іншого кута зору. Дорогі улюблені, Ізраїль є, він був, є і буде. Навіть якщо він на 2000 років перестав своє існування, так мусило статись по відношенню до цього народу, так мусило відбутися це пророцтво, яке самі ізраїльтяни завоювали в останні дні по відношенню до Ісуса Христа, якого вони видали на хрест Голгофи, кров на нас і на дітей наших, і пізніше йде велике розсіювання. Але Ізраїль є відроджений після 2000 років не для того, що він перестав існувати. Для цілого світу, першим ділом для мене, є показано, що Бог є живий на прикладі Ізраїля. Він є відроджений не для того, щоб зараз якийсь Іран його знищить. Його навіть не знищить те, що таке є Іран у нашому розумінні. Це є та зв'язка Персія, Росія, Турція, Рош, Тувал, Мешех, які дуже скоро має піти на цілий Ізраїль. Це тільки початок. Але він не буде знищений. Уже зараз ми бачимо, коли впало поверх 200 ракет, і то не простих ракет, це були суперсильні ракети, які несли надзвичайну смерть. І коли ми читаємо статистику, що ніхто в Ізраїлі не загинув, ніхто в Ізраїлі не був ранений. Були ранені з інших сторін, навіть були забиті від сторони Ірану, які запускали ці ракети. Поверх 5 чи 6 чоловік загинуло, які запускали ці ракети. Загинули з інших народностей, де падала ракета на Ізраїль, але ізраїльтяни не загинули, не були навіть ранені. Про що цей фактор говорить? Немає значення, яка є система захисту. Чотирирядова, трьохрядова, п'ятирядова. Немає значення, який там купол є. Має значення, що Бог зараз захищає свій народ. Уявляєте на хвилинку, якби це все не спрацювало, або спрацювало частково, і летіли такі мощні ракети, куди вони направлялися.
Там, де вони би попадали, там би живого місця би не лишилося. А що того Ізраїлю, маленька територія, і стільки ракет прилетіло. Але Бог ще раз для мене першим ділом і для всіх нас, хто зараз слідкує за цими подіями, показує, що Ізраїль ніхто не знищить. І навіть не допускайте свій розум. І я люблю слухати Юрія Табаха, улюблений брат, я за нього молюся, називаю його братом, тому що він так само ізраїльтянин. Молюся, щоб Бог торкнувся його серця, і щоб в останні дні він покаявся, прийшов в церкву і проповідував Євангелію. І він мав би надзвичайно великий успіх по відношенню до свого народу в проповіді Євангелії. Але ми бачимо, як сильна військова людина згубила віру в те, що ізраїльський народ може бути розбитий ніколи. Підбадьорення, якщо будете дивитися, ніколи ізраїльський народ в ці останні дні, коли має прийти його остання сідьмина, оця остання сідьмина буде надзвичайно тяжкою для Ізраїля, але ми живемо дуже близько до цієї сідьмини. Буде 144 тисячі, буде ангел, який летіти з-під неба і звіщати Євангелію, буде два надзвичайних пророки, і вони будуть звіщати до цілого Ізраїлю, який буде стягнений з цілого світу, щоб зараз почути слово Євангелії в останній раз. Найбільша євангелізація. І тому хто сьогодні допускає думку, що Ізраїль буде знищений, глибоко помиляються. А ми, як християни, особливо християни з єврейським корінням, повинні як ніколи сильно молитися, щоб Ізраїль не просто встояв в цій нелегкій, нерівній, непропорційній боротьбі, а щоб Ізраїль почув Слово Боже. І щоб він не надіявся на купол, щоб він не надіявся на зброю, яка в будь-який час може дати осічку, як це сталося 7 жовтня. Свідомо, несвідомо, але сталося. Ми бачили, як почався конфлікт з Газою. Ізраїль є для того, є відновлений для того в 1948 року, 14 травня, щоб зараз показати для цілого світу, що Бог є, і Ізраїль для нього зіниця ока, він дивиться за Ізраїлем. А дивлячись на Ізраїль, ми всі бачимо, як церква, як ще коротенько нам часу лишилося бути тут на землі, щоб бути підхопленим в небеса. Слава Ісусу! Він дивиться за своїм народом, Він дивиться за своєю церквою. І не допускайте навіть близько тієї думки, що Ізраїль буде знищений. Він стане ще сильнішим. Я вірю, що зараз посунеться величезна орда людей на чолі з північним царем Росією.
який очолить цю всю коаліцію, яку я вам казав перед тим, і Персія, і Росія, і Турція, і Лівія, всі разом об'єднаються з іншими народами. І здавалося, що може зробити такий маленький Ізраїль? Сполучені Штати відмовляться, інші країни відмовляться, Великобританія відмовиться. Всі, хто на сьогоднішній день, так ніби здається, підтримує Ізраїль, всі від цієї маленької Божої країни відмовляться. І люди ще один раз побачать, там, де є Бог, людина є безсильна. Там, де Бог кладе свою тінь, а в даному випадку кладе на Ізраїль, щоб ми ще один раз перед підхопленням церкви ще раз мали чітке розуміння, Бог є живий, Він є в церкві, Він сьогодні діє, Він дуже скоро забере свою невісту. І підтвердженням для вас те, подивіться на Ізраїль і подивіться, як я дію до свого улюбленого народу, якого я вибрав багато тисяч років тому, покликавши Авраама з Уру Халдейського, щоб пізніше з цього народу підняти для цілого світу Месію Ісуса Христа. Тому моя просьба молитися за Ізраїль, за спасіння людей, які там проживають, щоб можна як більше людей прийняло Ісуса Христа. І за президента Нетаньягу, і за всіх, хто є в уряді, щоб всі зрозуміли і побачили, що Бог є сильний, і Він спосібний захистити Ізраїля. Прошу підтримати мене в молитві за мою сім'ю, щоб великий Бог привів до покаяння моїх самих дорогих людей, зберіг і сохранив та помилував їх. Мені, і щоб я мав сили стояти в проломі за них. Боже, почуй цю молитву, благослови всіх нас. За їхнє навернення, особливо за сина, спасіння його душі. Він довіряє вченню Дарвіна, а не Божому Слову. Дуже прошу, буду вдячна Богу за ваші молитви, що Він вислухав. Бог слухає наші молитви. Молимося, бачимо, мама в церкві, а син вірить в Дарвіна. Слава Ісусу Христу! Дорогі пасторе, прошу вас щиро підтримайте мене в молитві за мого сина, зятя, чоловіка. Щиро підтримайте мене в молитві. Наскільки можна, ми вірю, всі разом, щиро молимося, молимося за всі нужди. Пам'ятаємо, там, де ви ставите свою нужду, коли вона приходить поверх півтисячі просьб молитися. Уявляєте, яка величезна кількість просьб. І я, як пастор, читаю ці просьби, стараюся за кожну помолитися за цю просьбу. До сьогоднішнього дня все, що тут було, по мірі можливості, за кожну окрему просьбу молюся, ставлю знак, що я вас побачив, прочитав і з вами помолився, а також підбодрюю інших, улюблені, не будьмо лінивими. Я вибачаю, що вживаю таке тяжке слово, особливо до тих, хто є з нами в передачі. Не будьмо лінивими помолитися за інших. Я не потребую вашої молитви чи вашого коменту, щоб підняти рейт нашої передачі.
Чи отримати за то якусь рекламу чи гроші. Ви бачите, ми на рекламу не працюємо. Ми працюємо для Господа. І тому є моє підбадьорення. Можливо, це буде остання ваша просьба, остання ваша молитва за когось перед підхопленням в небо. І ви попадаєте в небо з молитвою за когось, коли ви молилися, і по якійсь причині то була та кількість на вазі, коли молитва стала почута, і та людина тепер є в Царстві Божому, і ви цю людину побачите. Тому не минаймо цих молитов. Не тільки пастора, всі ми разом. 10, 20, 30, не просто лайків, а просьб, що не просьб, а бажань, що ми молимося за ту чи іншу людину. Уявляєте, людина сидить на нульовій, в неї немає друзів, може немає сім'ї. Жінка поїхала і лишила чоловіка. А тут в програмі за цього воїна молиться. Так багато людей, і чоловік читає, скільки за мене помолилося, і відчуває, що він не один. Слава Господу Богу Ісусу Христу! Господі, помилуй, благослови всіх тих, хто взиває і надіється. Помоліться за мене. Дякую вам за ваші проповіді. Хай вас і вашу команду Бог благословить рясно. Прошу, підтримайте, будь ласка, мене молитви за моїх діток та двох доньок, зятів, сина, невістку та онуків. А їх у мене 7, та прохання молитись за мою свекруху, яка є після інфаркту, за її спасіння, щоб вони всі покаялися. Прошу помолитися за мою сестру, вона пішла від чоловіка. Вона невіруюча, хоча виросла у християнській сім'ї і дитиною ходила в церкву. Мають маленьку дитинку, нехай Господь торкнеться їхніх сердець. Наскільки тяжка просьба. Мама лишає дитину, лишає чоловіка, колись навіть ходила до церкви і йде гуляти. Куди це годиться? Доченько, як чуєш мене, що ти пішла в світ і чуєш цю молитву, Бог тебе знайде, Бог тебе приведе до церкви. Але покайся, щоб Бог тебе не приводив, щоб ти потім не плакала. Ти маєш дитину, прийди до церкви, покайся і працюй для Господа. Час дуже близький. Прошу, дорогий пасторе, за мою ногу помоліться, а також за сестер і братів. Прошу Господа благословити всіх тих, хто помолиться за зцілення ноги від мочової кислоти. Молимося за цю ногу, молимося, щоб було ісцілення, з розумінням, що було легко ходити, і щоб після цього ісцілення той чоловік, який буде ісцілений, що пішов в виноградник Божий і ці останні дні ще попрацював для Бога, показуючи і кажучи, яке велике чудо сталося в житті. Помоліться за мене.
Довго не заживає виразка на нозі, вся надія на Бога. Катерина. Дорогий брат, дуже прошу помолитися за спасіння моєї родини, дітей та чоловіка. Дякую. А як же не молитися за чоловіка? Найближчий чоловік моїй сім'ї, я приходжу, він не є зі мною на колінах, він не є в молитві за моїх дітей в цей тяжкий час. Як ніколи ворог атакує сім'ю, атакує чоловіка, атакує жінку, атакує дітей, щоб сім'я не була разом, щоб все було розбите. А ми, як християни, повинні бути разом. Не тільки в церкві, а вдома, і зранку, і ввечері, як збираємося в молитві разом прославляти Ісуса. Дорогий брат Саша і дорога церква, помоліться, будь ласка, за тещу Валю, інсульт, грошей бракує на лікування, сумуєм. Прошу помоліться, аби її Господь уздоровив і дав їй глибоке покаяння і свій час. Вона в свій час прогнівила Господа, і Дух Святий її залишив. Дуже тяжка нужда, але велика радість, що зять молиться за тещу разом зі своєю жінкою. Дуже рідко так буває, щоб зять молився за тещу. Дуже рідко так буває, що те зять проголошує, що сталося з тещою. Дивіться, Дух Святий залишає людину, відходить від людини. Людина стає одна, нікому не потрібна. Напевно, була сильна, здорова, диктувала свої умови. І зараз стається таке, що тих, кого, можливо, найбільше не любила, зараз за тебе моляться. Хай Господь благословить, щоб всі разом були на колінах, щоб пройшла ця хвороба і щоб теща Валя була в церкві і прославляла Бога. Приветствую, дорогая церковь, прошу помолиться за исцеление моих колень, артроз третьей степени, за спасение моего сына и его семьи, за спасение моего мужа, освобождение от алкоголя. Дуже багато просьб за алкоголь. Є такі навіть просьби, коли люди, які є в церкві, приходять додому і п'ють. Я цього вже не розумію зовсім. Наскільки треба бути далеким від Бога, наскільки віддати своє серце для демона, що ти є в церкві, і зараз церква буде забиратися, і ти прийшов з дому, прийшов з церкви додому і напився, і як ти думаєш, тебе Господь забере? Написано конкретно, що ті, хто відданий алкоголю, алкоголіків, вони лишаються поза Царством Божим. І читаємо у відкритті Івана Богослова, 20 і 22 розділ. І так проповіді, коли сам апостол Павло говорить, хто лишається за дверима царства. Дорогі улюблені, ті, хто віддані на сьогоднішній день алкоголю, залишіться. Ще дуже трошки нам лишилося потерпіти, буквально капельку, пару секунд буквально. Лишіть той алкоголь, дайте місце для здорового розуму. Прийдіть до церкви в здоровому розумі, прославте Ісуса Христа. Він пострадав за те, щоб ми сьогодні були свобідними і щоб ніякий демон не володів нашим тілом.
В даному випадку через алкоголь чи якогось виду наркотики. Слава Ісусу Христу! Молимося сильно за Ізраїль. Іран випустив 400 ракет по них. Ніхто не знає, що це таке, як Україна. Ніхто не знає, що це таке, так як Україна, яка це пережила. Моліться і за Україну. Росія знищує Запоріжжя. За добу випустила близько 400 обстрілів керованими авіабомбами, безпілотниками, ракетами, артилерією по місту. Господи, захисти наші народи, благаю і укріпи у віри ще сильніше. А як не молитися за таке? Наш рідний край, Запоріжжя, в якому я вчився, біля Запоріжжя, Мелітополь, який зараз є, на жаль, під захватом, територія, яка належить Україні. Як не молитися? Церкви, які я там відвідував, тепер з церкви в Мелітополі, одна з найбільших церков, яка є в Мелітополі, перетворили на клуб. І це є звільнення від кого? Від Бандери. Бандера б навіть не подумав про таке, що із церкви зробити клуб, а приходить освободитель і перетворює одну з найбільших церков Мелітополя на клуб, де танцюють і п'ють. Немає слів для пояснення. Одне слово – демон. Молимося. Слава Ісусу Христу! Амінь. Помоліться, будь ласка, за мою знайому. Її чоловік захворів раком кишечника. Вона вірить в силу молитви. Його звати Ільфат. Дякую. Для Господа немає абсолютно ніякої перешкоди, щоб вилікувати від самого страшного раку. Ми вже рахували, я десь підраховую, веду спеціальний список, що вже поверх 12 чоловік в нашій церкві по просьбі, не в нашій церкві, на нашому каналі, по просьбі молитовної групи. Коли ми разом молимося, 12 людей було ісцілено від рака. Явні такі признаки, коли людина хворіла, мусила, сильно хворіла, четверта стадія, іде на останнє якісь обстеження, приходить, і лікар дивується, що пухлина, метастази, все пощезало. Молимося. Слава Ісусу Христу! Помоліться за всі нужди людей. Нехай Господь благословить і нехай буде Його воля. Дуже сильно, нехай буде воля, щоб ми розуміли в цьому, щоб ми не тільки гірко плакали, як прийшла хвороба, але ми дійсно розуміли, що якщо хвороба прийшла, подумаємо, чому прийшла, що мені треба в своєму житті залишити, в чому мені треба покаятись, з ким мені потрібно знайти мир. І все це разом починає діяти і вступає ще в силу братська молитва тих, хто за вас молиться. Прошу помолиться за исцеление моих ног. Благодарю вас за молитвы. Помолитесь, пожалуйста, за здоровье мамы. 84 года, а также и мое. Дякую, дорогий пастор Олександр, за молитви. Все віддаємо нашому Господу у Його святі руки. Надія на милість Господню. Нехай буде Твоя воля, Господи, на всі нужди на цьому каналі і життя наших дітей та наших рідних в ім'я Ісуса Христа. Чекаємо у терпінні, молитвах та дякуємо за все Господу. Слава навіки. Наташа Спідел. Слава Ісусу Христу! Слава, хвала, подяка Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Підтримую всіх нужденних братів і сестер в молитві. Молюся за ваше здоров'я, пастор Олександр, за рідних і за церкву. Хай Господь всіх благословить. Буквально ще дві просьби. Помоліться, будь ласка. Болить позвоночник, грижа, праве плече. Дуже давить. Дякую за молитву. Господь сильний. Господь сильний заправити грижу, і зцілити позвоночник, плече, тільки улюблені, як Господь нас ісціляє, пізніше йдім до церкви, звіщаємо про це, говоримо своїй локальній церкві, як Господь мене підняв, як Він діє в ці останні дні і останнє. Дякую Богу Ісусу Христу за вас, пасторе Олександр, за вашу молитовну групу, за всіх братів та сестер, які підтримують нас в молитві. Брат моєї дружини вже знаходиться вдома на реабілітації. Як тільки загоїться рана після операції, буде хімотерапія. Прошу підтримати в молитві. Ще є багато-багато нужд, як я казав, поверх півтисячі, ми все не можемо прочитати, молимося. Молимося один за одного, молимося за ці нужди, молимося за Ізраїль, молимося за новоприбулих до Канади, за наш рідний край, Україну. Молимося, щоб Господь був разом з нами. Це останні короткі дні. Останні дуже короткі дні. Недаремно сьогодні дуже багато наших навіть проповідників говорять, що ми живемо в останні дні останніх днів. І для мене це є як бальзам на серце, тому що серед наших проповідників дуже маленько таких людей. Багато людей в Америці, в Канаді, особливо в Америці, які за останні дні, американські пастори дуже багато говорять про підхоплення церкви, останні дні, як близько ми стоїмо до підхоплення церкви. А в нашому краї чомусь дуже маленько ми чуємо на цю тему. Хай Господь благословить і наших братів, які є в проводі, які ведуть церкви, тих, хто є в самих церквах, щоб процент віруючих перед підхопленням церкви підріс. І ті, що є на передовій, що були збережені, і ті, що є у нас вдома, відвідують церкву, щоб ми всі разом об'єдналися в молитві.
В молитві і за дім, і за Ізраїль, і за новоприбулих до Канади, щоб ми всі разом становили одну сім'ю, хто довірив своє життя для Ісуса. Молимося один за одного. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше спасіння. Ми дякуємо за Твою Голгофу, за Твою кров. Ми дякуємо за те, якщо Ти нам дозволиш дожити до неділі, щоб неділю ми згадали Твої голгофські страждання і ще раз подякували Тобі за Голгофу і за наше спасіння. Ми дякуємо Тобі за святий народ Ізраїль. Він є святий відділений, але наскільки він є відданий для Тебе, ти бачиш, як далеко він стоїть від Тебе. І в тому ці нелегкі години ми приносимо Ізраїль, приносимо Єрусалим до Твого престолу благодаті. Дай, щоб як можна більше людей покаялося. Ті, що будуть в церкві, щоб були підхоплені з церквою, ті, що лишаться на період великої скорботи, щоб були укріплені Твоєю благодаттю і до кінця несли цю звістку. Ми молимо Тебе за цих 144 тисячі, які мусять бути підняті в святому народі. Благослови тих людей, які зараз вже є, живуть, ходять. Ми молимо Тебе за наш рідний край, за свободу, за мир, спокій. Благослови всіх, хто піднімає сьогодні руку до Твого престолу благодаті. Молим Тебе за уряд Канади, за цю нову країну, в якій ми проживаємо. Молим Тебе за всіх тих, хто сьогодні в нужді є на нашій сторінці. Ти бачиш цих більше як 500 просьб. Я тільки прочитав декілька, але зараз це все ми вручаємо в Твої святі руки. Дай, щоб вже наступного разу ми ще більше почули цих подячних репортів, коли люди дякують за звільнення, за ісцілення, коли люди дякують за те, що вони стали спасенними і пізнали святу Євангелію. Благослови. Все це ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.